Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay. Дуже багато є акційних пропозицій великоднього декору. 149 гривень. Зайчик на транспорті. Такий зайчик, ціна 99 гривень, з яйцем в руках. Так, зайчик на морквинці 99. Ой, зайчик без вушок лишився, 99 гривень. Такий варіант теж 99. І бачите, такі більше як хлопчик, ніби, а ці з квітами дівчатка по 99 гривень. Підвісний декор. Ціна 99 гривень. 99 гривень машина із зайчиками та морквинками. Такий зайчик на кексі 79. <laughs> Є парами зайчики. І які вони милі. Ціна 139. 99 гривень. Декор стоячий великодній. Такий декор у вигляді яйця. Ціна 99. 29 гривень. Такий зайчик підвісний. З морквинкою 69. Є різні писанки по 29 гривень. По 69 мишки. Такий варіант, ціна 29. Так, з морквинкою ми бачили. Такий варіант, декор підвісний, 3 одиниці. До речі, вони досить легенькі. 99 гривень. Такі по 29. Набір морквинок. Ціна 79 гривень. 3 одиниці. Такий варіант 39. 99 гривень. Такі гуси декоративні. Такий варіант теж 99. Ось із корзинкою. Зайчик, декор сидячий. Ціна 189 гривень. Є дівчатка, є хлопчики. Бачите, є в штанішках або в платічку. Ці вушка, вони мають таку основу, можна їх нахилити в потрібному вам напрямку. Такий варіант 189 в штанах на підтяжки. Стоячий декор, зайчик з лопатою 459 гривень. Так, дівчинка теж 459. Гуси. Така корзинка. Ціна 219 гривень із зайчиком, з морквинками.
І ось такий варіант із вухами корзинка. Ціна 269. Декор стоячий зайчики, у них вищий ріст може бути, бачите, як отам позаду. 699 гривень, є в штанішках або в платтячку 699. І такі рожеві по 699 гривень також. Чашечки 189. Такий варіант, акційна ціна 99. Досить об'ємна чашка 149. 189 такі курочки. 119 гривень. Такий варіант. Так. По 99 гривень акційна ціна. 269 гривень така менажниця на три відділи. Тарілка прямокутна. Ціна акційна 189. Така тарілка з зайчиками, плоска за 169. Піала. Ціна 99. Скляне блюдо у формі зайця за 149 гривень. Ємність для зберігання скляна із зайчиком зверху 149. Така тарілочка з вухами 219. І такий варіант 99 з зайчиком. Щось оминула я увагою таку чашечку з зайчиком. Ціна 129 гривень. Акційна. Такі чашечки. Ціна 99 гривень. 69 гривень підсвічник. Такий з хатинкою позаду. Такий варіант 79 гривень. Ой, бачу тут тріщини. Мабуть, це глазур потріскала. Так, такий варіант 149 із квітами теж 149. Така лампа 149 гривень. Це для свічок таблеток. Ставити, і така дуже гарна тінь буде. Свічка декоративна з зайчиками. Ціна 79 гривень. Такі, бачите, тут аж три зайчики на купці.
Такий декор. Ціна 79, зайча 79, курочки по 99 гривень. Пташечка розписана квітами 149. Ви подивіться, які кумедні пляшечки з вухами пухнастими. А як це мити? 99, до речі, досить важке скло. По 49 гривень ще такий Валентинів день гноми декор. І такий декор стоячий 189 гривень. Підсвічник зайченя. Ціна 99 гривень. Ось такий варіант теж 99. Підсвічник у вигляді бантика 149. Блюдо 119. Підсвічник білий хатинка 59 гривень. Два варіанти. Такий підсвічник. Ціна не акційна 149. А, дивіться, які зайчики милі. Підсвічник за 99 гривень. Ну, дуже цікава задумка. 99 гривень. А знаєте що? <laughs> То він не стоїть. Ой, мамма мія. Це він має бути ось так. Хоча в кого гарний гумор, можна його і так тримати. Не знаю. Прикол, коротше. Для домашніх улюбленців. Тут цілий квест, щоб поїсти. Бачите? Так, ціна 169. Так, що це таке? Хто мені скаже? Це, мабуть, чохол на меблі 119 гривень. Підвіска, ціна 49. А це є совок для сміття 49, повідець 99. Класна штука, миска складна. Ціна 169 гривень. Бачите, йде такий варіант. Можна причепити до чогось. 69 гривень. Іграшки. Вау, це така годівниця. Ціна 119 гривень. Дерев'яна. Дуже гарно виглядає. Повідець, акційна ціна 169 гривень. Вони однотонні. Не бачу я довжини. Не вказано. Це є такий набір. Тут є пакети для сміття, така сумочка із карабіном.
Угу. Тут цілий набір для домашнього улюбленця, ціна 149. Така декоративна полиця діаметром 45 см за 269 гривень. Металева основа. Чохол для телефона, який кріпиться на ногу, за 99 гривень. І в зеленому, а в чорному кольорі не акційна ціна 219. Така сумка-бананка має вхід, бачите, для навушників. Ціна 219 гривень. Так, це є сумка, чи то декілька. А ну давайте подивимося поближче. Тут є набір із 6 одиниць. Це для організації в сумці дорожній. По 119 гривень набори. Покажу вам поближче, кому цікаво. Розмірна сітка. Це набір таких, ніби як міні-косметичок. Такі дорожні подушки. Так, ціна 239 гривень. Різні тваринки. Такий супер яскравий рожевий варіант. Ага, то вона просто йде однотонна. 219. Такий варіант. 189. Акційна ціна. Є навіть набором із пов'язкою для очей. Так, де тут ціна? 339. Киця. Ціна 129 гривень подушка. Вона не є така супер м'яка. Вони, до речі, різні. Бачите, тут така ніби як з малесеньких кульок. Ціна 219. Різні. Пробуйте на дотик. 59 гривень захисна плівка для лобового скла автомобіля. 239 гривень набір органайзерів для сумки дорожньої 6 одиниць. Так, така косметичка дорожня 219 гривень. Бачите, можна її підвісити, має такий гачок. Тарілка листок за 99 гривень. Набір чашок скляних 2 штуки за 69 гривень. 149 гривень дошка, але вона така важка, враження, що тут камінь. Не знаю, може, так і є. 169 гривень. Така дворівнева таця. Діаметр 25 і 29 см. Нижній варіант. Набір кулінарний, вінчик, лопатка, дві формочки металеві 129. Такий дерев'яний набір, щипці і дві лопатки за 99.